Всім привітики, мої любі! Я вам розкажу про моє відкриття цього року. Чому відкриття? Тому що я вже давно прицінювалась, придивлялася саме до хлорофілу і вирішила його замовити. Замовити, тому що хочеться відчувати себе не тільки, ну, як ото кажуть, ззовні, але і внутрішній, щоб стан був такий же пахучий, ну, гарний, і сам, і інші не відчували від тебе того ж запаху поту різкого, того ж запаху з рота, і це все хлорофіл. І по відгукам я почитала їх, зараз вам скажу скільки, п'ятдесят вісім чотириста дев'яносто шість відгуків. От е, ніякі, навіть омега, той же Д три не перемагає в цьому, а хлорофіл якраз таки такі відгуки. І сорок вісім чотириста вісім це якраз таки позитивні відгуки на хлорофіл, мої любі. Ну, що він забезпечує? Чим він такий класнючий? А тим, що він е, дає організму відчуття свіжості. Е, зникає отой неприємний запах з роту, тому що е, дезодорувальні властивості тут на висоті. Забезпечує антиоксидантну підтримку для нейтралізації вільних радикалів. А вільні радикали – це у нас вільне поле для розмноження вірусів, бактерій, це вони люблять, онкохвороби також там пов'язані з вільними радикалами, тому ось він оце все усуває. Комплекс мідного хлорофіліну, а мідь вона дуже потрібна нашому організму, не тільки для волосся, щоб не сивіти, але й для того, щоб забезпечувати якраз таки поле для розмноження нормальних бактерій, для того, щоб у нас організм підтримував баланс між тими нашими кишковими паличками, іншими такими бактеріями в організмі, щоб вони не розмножувалися, бо всі ми знаємо, живе у нас у роті от, ота паличка, оті такі бактерії, які в такий момент, наприклад, простудилися або десь з'їли холодне, і все, і вже у нас стафілококи, стрептококи, ті, що у роті їх не дуже багато, вони починають відчувати себе вільно, розмножуватись, а щоб цього не було, щоб підтримувати їх стан, якраз таки ось і потрібен.
І що ще дуже цікаво, для е, нашої шкіри, чим він такий корисний. А оце вже бомба. Слухайте, комплекс мідного хлорофіліну підтримує синтез колагену, необхідного для здоров'я шкіри. Ось в чому справа, мої любі. Синтез колагену. Ось так. Е, той колаген, що у нас є, він е, якраз таки повинен е, бути е, в більшій кількості, і ось цей препарат забезпечує його, його синтез. Можна додавати до соків, до води і пити, коли ви забажаєте. Ну, в основному я п'ю його ввечері, бо зранку у мене йде ось така теж корисна штука, це псиліум хаск. Я не дожидаюсь, мої любі, ні акцій, нічого. Якщо мені треба хлорофіл, я взяла. Якщо мені треба псиліум хаск для того, щоб організм чистився, для того, щоб кишківник у мене в повному порядку був. Хлорофіл, він також потрібен для того, щоб жовч ту розганяти, яка у нас буває, ну, толком не відходить. І, а раз жовч не відходить так, як треба, починають виникати конкременти, тобто такі невеличкі скупчення піску, а пісок переходить якраз таки у камні, він пресується, і тому ото може бути і перекривати жовчні протоки. А щоб цього не було, щоб це все гарно так вимивати з сечею, навіть через шкіру це все виводити, і без отих от таких неприємних ароматів, оця штука нам у поміч. Як я її п'ю? Я її п'ю у водичку, додаю, ну якось соки я розочарувалася. Щоб робити самі, це багато фруктів треба, а щоб купувати, нема соків. Всі соки у своєму складі мають багато цукру. І що купувати, я навіть не знаю. Може, хто дасть пораду, може, хто стикався з, з таким питанням. Хочеться і отримувати і, і з фруктів і вітаміни, і також оцей пектин, але ну, якраз таки нічого купувати, бо купуємо в пропорціях ще й сахар. І ось дві таких столових ложечки розбавляємо з водою і п'ємо, як звичайний такий сік. Тут є м'ята, м'яту я обожнюю, всі ми любимо м'яту, навіть сьогодні заварила м'яту, мама з городу привезла. І е, Тут теж є м'ята. Хто не любить м'яти, є, мої любі, просто без м'яти. І ось дивіться, скільки я вже пропила, тут, ну, не видно вам, а от стільки я пропила. Це було до поїздки моєї в Турцію. Звичайно, там я його не пила. І після того, тому що оці дні народження, у мене багато близнюків, родичів і, і знайомі, і також приїхав додому, теж акліматизація, отакий якийсь стан не дуже задовільний. Тому якраз таки хлорофіл я і беру. А називається Хлорофреш від Natures Way. Nature's Way. Ось так, бо вже забуваю щось е, такий інгліш. Ось так, мої любі. Хто хоче замовити, е, долучайтеся до моєї групи або пишіть мені у соцмережах, я обов'язково вам замовлю, і я думаю, ви теж будете задоволені, тому що оце відчуття легкості, оце е, відчуття, коли ти, ну так, потієш, нікуди не дінешся, але нема отого такого е, неприємного аромату, і е, це дуже радує. Е, я навіть відчуваю, е, що іноді забуваю нанести під руку дезодорант, і це нічого не вирішує до кінця дня. Ось так, мої любі. Дякую за увагу. Дякую, що вислуховуєте, як ото кажуть, мій бред. І думаю, що ми з вами подружимось, а ви подружитесь з Хлорофреш. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила. Па-па. А далі буде декілька відгуків, мої любі. Я вам скину, скопіюю ті відгуки, які є на iHerb, і ви подивитесь, ви також можете почитати інформацію, яку я вам скину, або яку ви знайдете про хлорофіл в, на сайті iHerb, мої любі. До нових зустрічей. Ще раз цілую. Па-па.